Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Подивіться, хто до нас весело вітається. Горобчик сірий, невеличкий, стрибає швидко, наче м'ячик, цвір-цвір. Так просить він зернятко, бо взимку холодно біднятку. Дітки, горобчик до нас завітав, щоб розповісти, як пташкам живеться взимку. Настала зима. Випав білий пухнастий сніг. Він тихо-тихо ліг на землю, на дахи, на дерева. В парку на гілці куща сидів маленький сірий горобчик. Цвінь-цвінь, холодно, сказав він і розпушив крильця, щоб заховати лапки. Тінь, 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 почулося. Це прилетіла жовтогруда синичка. Я так схолодніла. Що ж, друзі, зима настала, їжі мало стало, сказав з сусіднього дерева снігур. Аж тут до друзів прилетіла сіра і мудра ворона. Вона сказала: Кар, кар, не сумуйте, будемо триматися разом, тоді нам буде легше знайти їжу. Аж раптом пташки почули веселі голоси і дивний шурхіт. Це до годівнички, яку сніг накрив білою шапкою, прийшли дітки. Вони насипали в годівничку смаколиків для пташок, хлібні крихти, пшоно і насіння, і тихенько відійшли вбік, щоб не заважати пташкам. Цвінь, цвінь, сказав горобчик, які смаколики та як багато, нам всім вистачить. Тінь, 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 заспівала синичка. Дякуємо вам, люди. Які добрі та гарні дітки, мовив снігур. Кар, погодилася ворона. Люди допомагають пташкам взимку. Пташки дзьобали зернятка, грілися і раділи. Зима вже їм не здавалася страшною, бо поруч були друзі і добрі люди, які завжди їм допоможуть. Любі малята, наш гість Горобчик пропонує вам зробити пташку-синичку, щоб ніколи не забувати, що про пташок потрібно піклуватися. Погляньте, яку пташку зробила я.
Для роботи нам знадобиться кілька кружечків різного розміру. Отже, починаємо працювати. Всі кружечки, крім найменшого, складаємо навпіл. На основу викладаємо спочатку жовте півколо. Це тулуб нашої пташки. На тулуб під кутом викладаємо синє півколо. Утворюється крило. Останнє півколо викладаємо під жовтий тулуб. Утворюється друге крило синички. Викладаємо останній круг, утворюється голова синички. Ось така чудова пташка у нас утворилася. Нашому гостю час повертатися до своїх справ, і він прощається з нами. До нових зустрічей!